Господу нашому слава! Ми молимося, щоб царство було як на небесах, так і на землі. І ми молимося, щоб Господь прощав, так як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми тут бачимо чотири займенника. Нам, провини наші, прощаємо ми винуватцям нашим. Це чотири стіни. Або чотири ножки, на які стоїть оцей стіл нашого прощення. Треба зрозуміти, що ми просимо, щоб Господь простив нам провини наші. Чітко і зрозуміло. Перший крок. Тобто ми не можемо свої провини наші покласти на когось. Ми не можемо сказати, що чекіст, що я вбивця, я вбивав людей, а мені донос дописали. Або мені приказали прийти туди, поїхати на Україну, вбивати їх фашистам, сказати, що фашисти. Я не можу сказати, що, Господи, прости этим фашистам моє убивство. Це означає, ми просто можемо поставити інший займенник сюди. Наприклад, прости не нам, а там комусь, їм, вам, тим, цим провини наші. Такий приклад в історії в Кацапі на початку 2000-х років було канонізовано такого персонажа, як государя-імператора Ніколая II, якого большевички Свердлов, Ленін розстріляли як собаку, ну не просто його, а його там чотирьох дочок, і сина, і дружину, і там ще кілька слуг, і лікаря. І потім його оголосили царем-мучеником. І ось тепер, Господи, прости, православні моляться на ікону цього Ніколашки Кровавого. Людина абсолютно безвідповідальна, людина без емпатії, людина абсолютно егоцентрична, обмежена дуже і духовно, доволі таки переповнена гріхами особистими, але питання не особистих гріхах, він такий правитель. Питання в тому, що вона вв'язала свою імперію, яка, до речі, не в останню чергу завдяки західним технологіям і західній допомозі, як не дивно, європейській і американській, вона знаходилася, ця імперія, на високих щаблях розвитку, і ця людина, цей Ніколашка Гольтович-Голштинський, останній представник цієї династії на Петербурзькому престолі, він тягнув і в одну війну спочатку, яку вони з ганьбою програли, скажімо так, російсько-японську, і в другу, Першу світову війну. Потім, в кінці кінців, скинув з себе ці повноваження. Ну, як скинув? Родзянка українського роду козак, він все ж таки його до канаву добив, він багато років працював над цим, щоб позбавити Кацапію монаршества. І в кінці кінців він прийняв відставку Ніколашки, тобто голова Державної думи, Михайло Родзянко прийняв зречення, він став у бразди правління прийняв. Миколку заарештували, там у ссилці був там якийсь там рік чи трошки більше, і в кінці кінців його пристрелили, закатували, ну, жорстоко розстріляли їх в підвалі якогось там будинку, десь там на Уралі. Стріляли його вже не царем було, називали його полковник Романов, хоча він насправді ніякий не був не Романов, знову таки. І пройшли 90-ті роки, ідеологія мінялась, імперія шукала собі ідеологію, а ідеологія, яка одна із ознак каторжанської психології, тобто, що вся маса має бути постійно в провині, вся маса має відчувати себе винною. І так дуже чудово і прекрасно всій тій масі православної імперській їй накинули, навіяли провину цареубійства. Ж ви ж ці цареубійці. Да? Ну, мало того, що цього царя, цар зрікся, да? По-перше, його звільнили з займаної посади, Михайло Родзянко. Але хто це навіяв? Це чекісти, кагебісти. Третій ізвод синодальної теології, це сталінська теологія, тобто це коли клір був сформований з чекістів. Вони вже були професійно пов'язані повністю в одній, так мовити, упряжці йшли, не просто співпрацювали, а вже вони були професійні чекісти. І весь клір цієї так званої православної церкви. І ці чекісти, міняючи ряси, погони, ряси, погони, в кінці кінців, одягнувши ряси, сказали: люд православний, ти винуватий в тому, що ти убив царя-батюшку. Тобто ті чекісти, які убили царя-батюшку, так, не просто їхнє навіть покоління, а їхнє корпоративне, їхня корпорація, яка йшла і не мінялася, і це преємство вона зберігала. От, вони убили, розстріляли, розтерзали, і вони накинули це народу. Причому, що цей народ так само страждав від чекістів в 20-х роках ХХ століття і в 90-х, 2000-х роках, тобто теж він страждав. А знищанням, всякою там цими переділом майна, як це все було до того, як ще імперія стала зміцнюватися вже в 21 столітті. І ці чекісти, які несли на собі цю провину, які здійснили це зло, які були злочинці, вони, як завжди, це в каторжанській ідеології, розпорошили цей злочин на всіх, розділили і передали від себе таку трансмісію. Так, як ми говоримо, як той зек передає провину, говорить: я убивця, а ти ще більше винуватий, ніж я убивця. Чому? Тому що ти мислив, і ти навіть не можеш це зробити. А я роблю злочин, я цим горжусь, не соромлюся, я сиджу за це і таке все інше. Тобто він усвідомлений злочинець, а ти потенційний там злочинець. І всіх цих людей, покоління, які страждали від цих чекістів, яких батьків розстрілювали, розкуркулювали, забирали, висилали, катували, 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 викручували з них жили, кидали їх в війни. І всю цю масу їх через кілька поколінь їх зробили тепер винуватими в своїх гріхах. Ось така цікава штуковина. Але Господь говорить: прости нам борги наші.
Не чекістів, а наші борги. Ми просимо за себе і за свої борги. Ми усвідомлюємо, що те, за що ми маємо просити прощення, це наше, це здійснене нами. Не кимось, а нами. Ще пророк Єремія писав, що навіщо у вас таке прислів'я, що батьки їли виноград, а у нас оскомина, що не понесе син провини батька. Тобто кожна людина несе провину за свій гріх. Це означає персональну відповідальність, це означає усвідомлення цього гріха. І молитва про наш гріх. Тобто прости нам, не їм наші гріхи, не цьому народу, цьому плебсу нещасному гріхи. Тобто чекісти фактично як говорять: Господи, прости цьому плебсу наші гріхи. Ми розстріляли царя, ми творили злочини, а ми переложили на них і прощай їх. Чому? Тому що вони на нижньому цьому щаблі. Ми пахани, ми лагерна адміністрація, і тому свої зло і свої злочини ми перекидаємо на їх. І ти, Господь, вже з цим бидлом, з цією масою розбирайся. Вони будуть винуваті за написані доноси. Ми розстрілювали, а вони доноси писали. Ми зробили таку імперію, що треба зраджувати, писати доноси, а вони винуваті. Тому прости їм гріхи наші. Так не працює. Так само прости нам гріхи їхні, це якраз те, про що говорив пророк Єремія. Батьки їли кислий виноград, а у нас на зубах оскомина. Ні, так не буває, каже Господь. Такого немає, такого не буде. Кожен принесе свою провину. Діти не понесуть провину за батька, за свого. Ми не маємо просити прощення за якісь там покоління. Як це зараз так модно, ми говорили, що це не тільки синодальна ідеологія, це також ідеологія цього всепрощення, всепримирення. Всі у всіх за все просять прощення. А ти прости мене за це, і за це, і за то, і за моїх батьків, дідів. А ви знаєте, що ваші покоління винуваті перед нашими поколіннями, да? А, та ви що, давайте я попрошу за цього, і за цього, і до цього. Так це не працює. Так це не працює. Діти не несуть гріхів своїх батьків. Це треба зрозуміти, це розумів ще пророк Єремія в осьовий час, і це сказано в цій молитві. Дивіться, проси пробачення за свої гріхи, не за чужі гріхи. Не прости нам їхні гріхи, а прости нам наші гріхи. І, відповідно, дві оці вертикальні планки, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Знову таки, як ми прощаємо. Розумієте? Якщо у мене є винуватець якийсь, і якась інша людина простила йому мій борг, може таке бути? Заплатила за мене, оплатила за мене. Це інше, це вже не є. О, та все, радуйся, уже ж тобі там те саме, уже ж мій гріх, уже ж мою провину тобі вже ж там компенсували, ну раді, йди з Богом. Да? Ні, це так не працює. Це так не працює.
Свої гріхи, свої провини, ми зараз кажемо, тут за слово стоїть взагалі. Я маю компенсувати, я маю віддавати. Тобто, як і ми прощаємо, так? Тобто ми прощаємо, ми компенсуємо це, ми виправляємо цю проблему. І винуватцям, звісно, нашим, не чужим. Знову таки, да, повертаємося назад. Не хтось там навіює якусь провину. Прийнято каятися всім там разом, наприклад, перед народом Палестини, чи, наприклад, перед народом Ізраїля. Зараз це удобно, зручно і вигідно каятись там за ці провини, за ще якісь інші провини. Тобто вони не є нашими винуватцями. Знову таки, ти розберися, хто тобі винен, кого ти за горло тримаєш, кому ти не можеш простити. От ти з ним розберися, не треба прощати тим, хто до тебе взагалі ніякого відношення не має. Не треба прощати не своїм винуватцям, розумієте? Тим, хто винуватий іншим. Прощай своїм винуватцям. Наші провини не можуть бути прощені комусь, окрім нас. Ми не потребуємо прощення за чужі провини. Нашим боржникам не може простити ніхто, окрім нас самих. І ми не можемо прощати чужі борги. Існують чотири межі. Не прощати чужим боржникам. Не сподіватися, що нашим боржникам простить хтось інший. Просити прощення за свої борги, а не за чужі. І за свої борги просити прощення собі, а не комусь іншому. Якщо ми зрозуміємо ці прості чотири принципи, ці прості чотири обмеження, ці такі рейки направляючі, ці такі стовпа, на яких стоїть наше прощення, наше життя буде чіткіше, наше духовне життя буде чіткіше. Ми будемо розуміти, за що ми відповідальні і за що ми не відповідальні. Не просто за все і приблизно по чуть-чуть. Грешен, батюшка, грешен. Ні, конкретно мої гріхи, конкретно мої боржники. А тепер ми і скажемо, ще важливо зрозуміти, що це слово, яке стоїть тут, яке перекладається то борги, то довги в українській мові, то, от кажемо, гріхи зараз. Це слово звучить як οφейлемата, та οφейлемата в множині. І воно дуже рідко зустрічається насправді. <clears throat> Второзаконня 24:10. Коли позичаєш οφейлема, це слово οφейлема, своєму ближньому позику οφейлема, то не заходь у його дім, щоб взяти у нього щось під заставу. Тобто там οφейлема – це як позика, це як зобов'язання. Це слово як іменник офейлема, офейлемата в множині. Це зобов'язання, це заборгованості перед іншою людиною. І як ми бачимо в цьому прикладі Второзаконня, то це конкретно фінансові заборгованості. Стоїть конкретне обмеження не брати заставу за цю позику. І в Римлянам 4:4, адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. Оце належне, це я теж слово, це офейлем. І це Більше всього це обов'язкова платня, да? Це борг. Це більше всього це заборгованість, фінансова заборгованість. І фактично ми і так і молимося, да? І так перекладають, прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим. Є там ціла теорія, да, банківської справи, ціла теорія несписання боргів. І ми зараз не будемо це зараз говорити. І ми просто хочемо сказати, що дивіться, це речі дуже конкретні. Якщо ти маєш οφейлема або множині οφейлемата, то це конкретні речі, які ти знаєш і пам'ятаєш. Ти знаєш, що ти винний і кому ти винний, і хто тобі винний. Розумієте? Це дуже просто. Це не така абстракція якась там, в усьому трошечки винний, і тут, і там, і сям, і не поймеш, де кому і що, і у всьому покаюсь, на всякий случай, і за попереднє покоління, що там вони творили і за тих, і за лівих, і за правих, і можливо, там іще за щось, і ще в кінці, і трошечки ще свічку поставлю. Ні. Це язичники так робили. Вони приносили своїм богам, покровителям, а потім ще й невідомому Богу. Павло говорив їм про це. Ми говоримо наші зобов'язання, наші оці в англійському obligation, так? Наші оці зобов'язання, гарантії, наші борги, фінанси. Оце ми маємо прощати конкретним нашим боржникам. Тобто ця частина молитви, взагалі ця суть прощення, яка говориться тут, яка проговорюється в молитві «Отче наш», вона має на увазі, по-перше, ми говорили «Отче наш», вона має на увазі певну громаду. Це певних людей, які знають один одного, які розділяють спільну віру. Це спільнота. І там Господь говорить, називає цим словом браття, так, да, браття або ближні. Це мається, ну, це ближні, це не дальні. Це зрозуміло, що не дальні. Це люди, які знають одне одного. Відносно цих стосунків, то це конкретні зобов'язання, конкретні мої борги конкретним людям, які я знаю, або їхні борги мені, які я знаю. І так само наші οφейлемата, наші борги, заборгованості, це може бути, наприклад, в той момент це не тільки гріхи могли, це могли бути обов'язкові жертви, наприклад, могли, які там людина могла пропустити, або щось іще, якісь там ритуали, певні там неписані правила, певний борг, яка людина на себе бере, і вона несе його, це οφейлемата, це зобов'язання, це добровільне зобов'язання, але людина все одно вона несе і вона бере. Тобто οφейлемата, оце про те, що ми говоримо прости, це конкретним людям конкретні зобов'язання. Це не розмазано, це не мазня какая-то, це не зрозуміло, що по чому. Це не зрозуміло, чи це до покаяння, чи після покаяння, чи то, що простив Господь, чи не простив. Ми просимо, прости нам те, що ми не змогли виконати. Отже, ми зрозуміли, що ми просимо у Бога про прощення наших конкретних офейлемата.
Наших конкретних зобов'язань, наших конкретних, можливо, невиконаних обітниць, тих рішень, яких ми прийняли, додержуватись, ми не додержуємося. Це не просто, це не обов'язково конкретно гріх, як порушення заповіді Божої. Це всі ті обіцянки, всі ті зобов'язання, які ми маємо перед Богом, які ми зобов'язались добровільно, або маємо, як, наприклад, ті самі там члени церкви, і ми просимо, але ми їх усвідомлюємо, що ми розуміємо, що це наші зобов'язання по відношенню до Бога. Не чиїсь та, ні хтось нам нав'язав їх, ні хтось нам навіяв, не просто звідкилясь вони взялися з якоїсь там пропаганди, розумієте, а це наші конкретні οφейлемати, наші провини або наші борги. І так само, як ми прощаємо людям, ми знаємо цих людей, ми знаємо, хто що нам винен, і ми знаємо, що ми їм прощаємо. Це не чужі якісь борги, це їхні борги, це не комусь вони винні, це вони конкретно винні нам, і ми їм прощаємо. І так просимо, Господи, оця зв'язочка, хос, як на небі, так і на землі. І так само прости нам, як ми прощаємо їм. І звичайно, що це не є, знову-таки, хамартія, оцим гріхом. Трошки далі в поясненню Господь говорить, вживає інше трошки слово. Уже в 14-15 віршах Ісус ще раз роз'яснює, Господь пояснює нам це і говорить, коли прощаєте людям їхні переступи, так перекладається. Тут уже інше слово, тут параптомата. Оце більше схоже на гріх, і це дуже часто далі, особливо в посланні до римлян, це набагато частіше вживається в Новому Заповіті. І часто воно йде паралельно з гріхом, якби гріхи і провини, або гріхи і переступи. Це таке більше як от правопорушення, можливо, як хибний вчинок, проступок. Тобто це вже конкретно наш от вчинок. Він трошки чимось відрізняється від гріха, від знову-таки прямого порушення заповіді Божої, але це може бути правопорушення в якійсь системі людських стосунків, в системі законодавства людського, права, наприклад, людського, може бути неправильним, але не обов'язково в очах Божих, але може так і також в очах Божих. І Господь розширює і пояснює, каже, що якщо будете прощати, то ви будете прощені. Але це не означає прощати все по всякому, всім і що попало. Це означає дуже конкретно. Конкретні наші, мої провини, обов'язки, зобов'язання, я прощаю своїм боржникам. І так само я розраховую, що Господь простить. Не просто в цілому де-небудь, як-небудь мене там де-небудь по блату на небо устроїть, бо я йому усердно молився, лоб бив. Да? Ні. А конкретно будуть прощені оці тягарі. Вони будуть зняті з мене. Тому що оце слово, яке написано афес, афіємі, воно означає прощати, відпускати, Звільняти. От як звільняють від рабства, до речі, розлучення так само, це вільне, поняття вільне від закону. Христос теж вживає, перекладається у нас так, що як вільний від закону, вільний від зобов'язань, вільний, от звільни нас від наших зобов'язань. Ми так просимо так само, як ми звільняємо від зобов'язань наших ближніх. І ще раз ми підкреслюємо, це стосується ближніх, це міжособистісні стосунки, ті, яких ми знаємо, ближніх в нашій громаді, конкретні гріхи конкретним людям. Це те, що ми з'ясували, те прощення, яке ми просимо в молитві "Отче наш". Дуже конкретно чотири оцих стовпа. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не чужим прости, не чужі провини, не як хтось прощає нашим винуватцям, і не як ми прощаємо чужим винуватцям. Да? Відпускаємо чужих рабів, чужі борги прощаємо. Ні. А нам наші, як ми нашим. І це є перший крок для розуміння прощення. Що прощення в молитві "Отче наш", воно дуже конкретно, воно дуже обмежено і цілеспрямовано, воно таке тунельне, воно чітко показує на щось. Це не просто таке загальне якесь неприясне відчуття, в чомусь я винен, щось там таке мені не вистачає, давайте все. Ні, це дуже чітко опредмечено, конкретизовано, указано і зрозуміло. Це перелічені, всі зобов'язання, всі оці борги, всі оці нестиковки, я їх знаю, вони їх знають, і тому всі знають, хто чому, хто кому що прощає і що кому прощено. Це перший крок. Ми останній раз повторимо ці чотири неможливості, що це не означає, про що ми не молимося. Тобто ми не молимося, щоб наші провини були прощені комусь, окрім нас. Ми не молимось, щоб бути прощеними за чужі провини. Ми не молимось, щоб нашим боржникам простив хтось інший. І ми не молимося за прощення чужих, не наших боргів. Це перше, що треба зрозуміти. І тоді ми підемо далі про прощення чи не прощення ворогів, про прощення чи не прощення наших військових. Чи потребують вони прощення, і чи треба молитися за їхнє прощення, і чи потребують прощення вороги, і чи треба молитися за їхнє прощення. Нехай прославиться Господь. Амінь.